Чому горить Лос-Анджелес? У всіх світових новинах ми сьогодні читаємо про страшні пожежі у США. Горять найдорожчі будинки найвідоміших людей світу. Багато людей постраждало, є загиблі. Але я хотів би загострити увагу на іншому аспекті. На днях почали поширювати в мережі причину цих пожеж. 5 січня в Лос-Анджелесі пройшла церемонія нагороди премії «Золотий глобус». На закритті цієї церемонії оголосили, що вперше за 82 роки на цьому заході ніхто не згадав про Бога і не дякував йому за допомогу. Прозвучала фраза «Цього року ми обійшлися без Бога». Весь зал засміявся. А вже через день у Лос-Анджелесі почалися ці страшні пожежі. Чи справді це наслідок такої заяви цих людей? Мені ще згадується історія Титаніка, конструктор якого заявив, що цей корабель навіть сам Бог не потопить. Чим закінчилася історія Титаніка, нам відомо. Чи є тут причинно-наслідковий зв'язок? Чи карає Бог людей за такі слова і дії? З одного боку, це справді може бути. Коли люди відмовляються від Божої охорони, коли люди сміливо і з насмішкою заявляють, що Бог їм не потрібен, він відходить. Бог ніколи нікого ні до чого не змушує і захищати насильно не буде. А коли Бог не захищає, відразу починає працювати диявол, який ненавидить людей і намагається їх знищити усіма доступними йому методами. Але погляньмо на цю ситуацію з іншого боку. Якщо ми сказали А, то потрібно й казати Б. Якщо вважати пожежі в Лос-Анджелесі Божою карою, то потрібно буде прийти до таких самих висновків і в Україні. Але я не готовий назвати війну, яка прийшла до нас, Божою карою за щось, бо донедавна такої свободи віросповідання, як в Україні, не було в жодній країні світу. Україна далеко не грішніша за інші країни, в яких все спокійно. Крім того, повертаючись до Золотого глобуса, відмітьте, скільки людей насміхалося над Богом на цій церемонії. Я не знаю, скільки там було присутніх, але не думаю, що більше тисячі. Але в Лос-Анджелесі населення понад 3,5 мільйони. І я впевнений, що там живе багато щирих християн, багато дітей, які ні в чому не винні. То чи справді Бог карає усе місто через купку безбожників? Я б не поспішав з такими висновками. Я вже говорив у своїх попередніх відео, що ми з вами, друзі, живемо на планеті, яка пропитана гріхом. І чим ближче до приходу Ісуса Христа, тим більше сатана буде лютувати, бо знає, що скоро буде його кінець. Біблія попереджає, що перед другим приходом Христа будуть великі катаклізми, пандемії, війни. І ми бачимо, що справді їх стає все більше, і вони стають все масштабнішими. Тож наша задача сьогодні не спішити когось чомусь осуджувати, бо ми не знаємо справжніх причин пожеж чи інших катаклізмів. Але нам треба сьогодні, як ніколи, молитися про те, щоб кожному з нас бути готовим до приходу Ісуса.
А поки ми проходимо через ці складні часи, пам'ятайте, що Господь обіцяє тим, хто покладається на нього. Коли переходитимеш через води, я буду з тобою. Через ріки вони тебе не затоплять. Якщо будеш йти крізь вогонь, не попечешся, і полум'я тебе не обпалить.